Економічне бронювання скасували, МСЕК закривають, та й ситуація з отриманням відстрочок від мобілізації зовсім не зрозуміла. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що робити, якщо ваші документи знаходяться на оформленні відстрочки, а вас співробітники ТЦК запрошують сісти в автомобіль? Які є тонкощі у мобілізаційному процесі і що має знати кожен військовозобов'язаний? Чи можна відмовитися від служби? Про це ми поговоримо з адвокатом Олексієм Шалару.
Насправді такого немає скасування як такого економічного бронювання. Просто є відповідні зміни в постанову Кабінету міністрів, де чітко визначила правила гри, правила на законодавчому рівні, яким чином підприємство повинно подавати документи, чи відноситься воно до критичних, чи не відноситься, яка повинна бути заробітня плата для того, щоб підприємство могло бути заброньовано, вірніше, працівники цього підприємства повинні бути заброньовані. Дуже багато змін. Реально, саме головне – це заробітна плата, яка повинна бути не менше 20 тисяч гривень, нарахування заробітної плати без податків. Тому і там дуже багато є нюансів, тому, в принципі, воно як було, так і залишилось. Просто були внесені відповідні зміни в постанову Кабміну, але про них можна розмовляти. Людина взагалі до бронювання не належить, ніяким чином не стосується. Окрім, в постанові Кабміну сказано про те, що не підлягає бронюванню людина, яка перебуває в розшуку, якої немає військово-облікового документу, і інші питання, тобто, що стосується відсутності відповідних документів щодо по військовому обліку. А так, в принципі, від людини там все буде займатися підприємство, подавати відповідні документи, відповідні звіти, тому тут тільки підприємство, не людина. Через Дію так зараз ввели такий момент, що може підприємство зробити, що воно повинно бути зареєстровано в Дії. Тобто є відповідна постанова, є відповідно чіткі правила, ну, як сказати, чіткі, є правила, які можна виконувати і потрібно виконувати. В постанову Кабміну були внесені зміни щодо заробітної плати 20 тисяч. Тобто раніше повинно було, щоб заробітна плата була там протягом 3 місяців, зараз такого нема. Тобто зараз можна з першого місяця брати працівника, якщо йому буде нарахована заробітна плата 20 тисяч гривень, він підлягає, і він не в розшуку, то він підлягає, вірніше, якщо підприємство відноситься до критичних, то даний працівник може бути поданий для відповідного бронювання. Що є дійсно критичні підприємства, які дійсно потребують, там, де розробляють дрони, там, де працюють на оборонку. А де є дійсно фермери, які просто дуже багато грошових коштів, і вони можуть собі дозволити забронювати всіх своїх працівників. Розумієте? А декотрі бувають державні підприємства, так, по державним підприємствам там нема такого, щоб 20 тисяч гривень. Але якщо не своєчасно, ми знаємо дуже багато випадків, підприємство розробляє дрони, а менеджера, наприклад, мобілізують, тому що підприємство своєчасно не встигло або подало на його на безпосереднє бронювання, але не встигло забронювати. Все, його забрали, кинули на штурмовий, на штурм, ну, на штурм, а взагалі на звичайних працівників, незвичайних військових. Але є фермери, які, наприклад, бронюють свого тракториста або особу, або менеджера. Тракториста, ладно, тут дійсно потребує людина дійсно працює. Але менеджер, який їздить на дорогих автівках, і в нього дуже велика заробітна плата, і він так само буде заброньований. Тому тут дійсно воно давно потребувало внесення змін. Як воно буде працювати, подивимось. Зараз в інтернеті, в OLX, усюди написано. Раніше були ціни такі на чорному ринку, там 8 тисяч доларів, 9 тисяч доларів, щоб отримати відповідну інвалідність. Зараз 2-3, ну, мабуть, за останню соломинку хтось хапається, щось хоче здобути документи. Юридично і просто, от, наприклад, якщо є гроші, то це одне. Якщо хлопець дійсно прийшов з пораненням, потребує інвалідності, то буде та 7 кругов ада. І я взагалі вважаю, що МСЕК давно потрібно було реорганізувати в якийсь більш реально працюючий орган, щоб наші хлопці, які повернулися з війни, які дійсно мають інвалідність, не стояли в чергах, не збирали 200 документів, які взагалі нікому не потрібні. Зараз, я думаю, що вже майже неможливо, тому що там дійсно така система, потрібно зібрати стільки документів, щоб отримати ту бажану інвалідність, ту пенсію. Ну, це для простої людини, це в нас тільки певні особи державні можуть, я не буду казати, які ми вже знаємо всі, вони можуть отримати цю інвалідність дуже швидко і там по зв'язках. А хлопці, які прийшли з війни, ну, вони вже, я думаю, що не отримують. Або отримують, яка і буде той орган з 1 січня, як він буде працювати, оці мобільні групи, все буде в електронному варіанті, як нам презентували цю роботу цього нового органу. Будемо сподіватися, що дійсно хлопці, які дійсно вимагають і потребують цієї інвалідності, вони будуть мати змогу не стояти в чергах і не збирати по 200 документів. Все буде швидко, чітко і перш за все це для людей. Є дуже велика проблема. Наприклад, дійсно, моїх клієнтів інвалідність вже закінчилась або закінчується. І до створення нового органу він подав відповідні документи, в нього військово-обліковий з собою, дозвіл, вірніше, в нього посвідчення інваліда з собою, тому що його не забирають, але він буде доводити в ТЦК, що дійсно він подав документи на інвалідність. Я рекомендую своїм клієнтам на заявах, на всіх документах, що він дійсно подав, мати з собою і завжди, щоб була змога пред'явити до ТЦК, що він дійсно працює в цьому напрямку, і довести той факт, що він подав на продовження. Це в тому разі, якщо закінчилося. Якщо ще не закінчилося, то дійсно воно є. Але тут ще один нюанс. Дивіться, воно закінчилося, але ж в нього був військово-обліковий документ до певного періоду. Тобто буває таке, що інвалідність, наприклад, закінчилась, а відсрочка по зв'язку з станом здоров'я в нього ще діє. Тому тут немає проблем. Тут потрібно завчасно просто подати всі документи, оскільки ми знаємо, що наш МСЕК працює, ну, Працювала дуже повільно і дуже нереально, нереально погано. Тому будемо сподіватися, що такого більше не буде. Потрібно в кожному разі дивитися, яка ж то була причина, чому відмовили в відстрочки по мобілізації. Якщо була відмова, він має право оскаржити в цю відмову відповідний суд або ж шукати інші підстави, щоб отримувати відстрочку. Якщо є заява, до заяви додані відповідні всі додатки, то я не думаю, що є дійсно суд не може виконувати функції ТЦК, але він може визнати цю відмову незаконною і зобов'язати відповідний орган ТЦК повторно розглянути дану заяву. Якщо є всі документи, то подальша відмова буде неможлива. Військовозобов'язаний, коли подає заяву про відстрочку, він надає її, повинен надавати в двох екземплярах. До цієї заяви є додатки. На другому екземплярі відповідний працівник ТЦК ставить підпис, що посвідчує в отриманні, і все, і в нього є докази, що він здав. Якщо буває, людина не здала в двох екземплярах, написала в одному з екземплярів, це як дуже, дуже часто буває, і документи, буде відмова, вона повинна бути письмова. І, наприклад, в письмовій відмові буде написано: не додано документ, який там посвідчує право там, на право народження, не право народження, а свідоцтво про народження не завірено належним чином. Знову цей хлопець іде, бере, завіряє належним чином, але вже йде, пише заяву в двох екземплярів, де пише, що додаю до заяви, ну, ви зрозуміли. Тобто, да, це може бути, звісно, такі бувають випадки дуже часто, але якщо немає якогось документу і він не хоче подавати до суду, тому що ви знаєте, як я вже казав, це буде дуже довго і не завжди ефективно, але якщо нема виходу, то це потрібно. Можна спробувати таким чином вже подати заяву в другий раз в двох екземплярів з відповідною відміткою про отримання. То адвокатів зараз, на жаль, не пускають до ТЦК. Тут повинна людина завжди знати свої права. Це перш за все. Він повинен обов'язково подавати заяви до голови ТЦК про те, що в нього немає зараз з собою документів, які посвідчують стан його здоров'я. І не розписуватися безпосередньо в рішенні ВЛК, не погоджуватися з рішенням ВЛК, тому що є відповідні зараз постанова Кабміну, яка дозволяє оскаржити, вірніше написати заяву, щоб пройти ВЛК в іншому місці за його вибором. Тому він повинен знати, так, якщо є адвокат, він може зателефонувати йому, але ми всі знаємо, що декотрі працівники ТЦК забирають відразу телефон і подзвонити не вдається, тому людина повинна знати алгоритм дій, коли його забрали, що якщо є в нього дійсно підстави для того, по-перше, перше питання, чому він до того часу взагалі не пройшов ВЛК сам нормально, без всяких ексцесів, щоб його не забрали. Пройшов, ВЛК встановило, подивилося всі його документи, були обмежено придатні, зараз придатні до служби ТЦК СП в навчальних закладах. І до лютого 2025 року встановлений строк, що обов'язково пройти. І декотрі обмежено придатний, вони не пройшли ще. Тому зараз Дуже багато хлопців, які були обмежено придатні, зараз зупиняють ТЦК і везе на ВЛК. Тому от тут є дійсно те, що ви кажете, що він повинен з собою мати ці медичні документи або вже пройти, тому що зараз буде ще гірше, будуть обов'язково зупиняти, будуть вести на ВЛК, і ви ж розумієте, що то ВЛК буде відрізнятися, воно буде дуже швидке і рішення буде позитивне. Тому я б радив взяти всі свої медичні документи, самому піти, пройти ВЛК, дійсно вивчити постанову, наказ 402, де є перелік хвороб, тому що дуже багато хвороб вже віднесли до придатних, і завчасно вже подивитися, чи його хвороба підходить під придатність або придатність до служби в ТЦК СП, або взагалі, можливо, його хвороба, як декотрі віднесли вже до непридатних. Тому я вважаю, що завчасно потрібно самому потурбуватися про те і подивитися, чи дійсно в нього достатньо документів і підстав для відстрочки, а не то, щоб його на вулиці зупиняли, дивилися, що він не пройшов ВЛК, везли його в бус, в бусі кудись. Так, дійсно, буває дуже багато випадків, які перевищують, службові особи перевищують свої повноваження. Але в деяких випадках людина взагалі в розшуку ніде жодного разу, жодним чином не було. От як сьогодні дзвонить клієнт, його забрала одне з ТЦК. Я питаю, а чи взагалі є у вас якісь підстави для відстрочки? Він каже, ні. Я кажу, що у вас по стану здоров'я? Нічого, здоровий. Я кажу, а чому ви не реєструвалися? Не... Та я якось і не думав про це. Тому що як йому можна допомогти, розумієте? Тому от тут от така справа. Нещодавно в Кіровоградській області в мене був випадок, що у військовозобов'язаного просто вихватили військовий квиток, порвали і сказали, ти придатний. Був от такий випадок, розумієте? В нього був резерв плюс, його завезли в Кіровоград, він зміг пред'явити відповідні дані в резерв плюс. І, в принципі, вони в електронному вигляді є, і тому його відпустили, але йому довелося повертатися з Кіровограда в Голованівськ своїм ходом. Буває і так. Тому я завжди рекомендую все ж таки мати резерв плюс і не завжди пред'являти його, вірніше, пред'являти саме резерв плюс, де відповідні є всі ваші дані. Якщо ви втратили військово-обліковий документ, то у вас всі дані залишаються в електронному вигляді. Якщо ви своєчасно оновили, ви можете їх роздрукувати через резерв плюс, і у вас немає ніяких проблем, що військовий квиток він має бути, але він резерв плюс він прирівняний до вашого військово-облікового документу, і дані з нього є так само, має таку ж саму юридичну значимість, як ваш військово-обліковий документ. Не ваш, а військовозобов'язаного. Тому я взагалі раджу всім своїм клієнтам, і сам таким користуюсь, мій військово-обліковий документ знаходиться завжди зі мною в портмоне, але пред'являю я його в разі законної вимоги, відповідно, дані з Резерв Плюс. Там все видно, все, QR-код, нехай сканують. Якщо немає з чим сканувати QR-код, то їхні проблеми, бо буває дуже часто мене зупиняють, а покажіть ваш військово-обліковий. Показую QR-код, мені кажуть, що тільки в поліції є Такі вірніше, такі пристрій, який може сканувати QR-код. Я кажу, ну це ж не мої проблеми, це держава видумала QR-код, будь ласка, скануйте. Ну от, тому так. А завжди мій документ, він завжди зі мною, він як має бути.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.